Заливний язик утопця. Хочу одразу попередити, що це рецепт не з книги Відьмака, але, на мою думку, підходить під тематику. Отже, нам потрібно буде чотири язики утопців. Якщо у вас не вийде вбити утопця, не біда. Можна замінити яловичим або, як у моєму випадку, свиним язиком. Язики потрібно зачистити від зайвого жиру та плівочок і поставити варитись на маленькому вогні разом із цибулею, морквою, лавровим листом, чорним і духмяним перцем на дві години. Пізніше я ще додаю сушену гвоздику і два зубчики часнику для аромату. За півгодини до готовності язики потрібно посолити. Також протягом приготування час від часу помішуйте язики і знімайте пінку, що утворюється. Коли язики заготувалися, набираємо миску холодної води і перекладаємо їх туди, для того, щоб вони трішки охолонули, щоб можна було взяти їх в руки. І знімаємо з них зайву шкірку. Тобто потрібно їх зачистити, щоб вони були без всього зайвого. Ох, ці язики дійсно виглядають як язики утопців насправді. Як закінчили зачищувати язики, нарізаємо їх шматочками і після того відкладаємо в сторону. Будемо займатися бульйоном. Бульйон після варіння язиків виходить трішки мутнуватий і, на мою думку, наприклад, я хотіла би, щоб він був більш прозорим. Для цього нам потрібно буде його спочатку процідити і забрати всі овочі, які варилися разом з язиками. Після того потрібно ложкою, або я, наприклад, використовувала серветки, щоб зняти верхній шар жиру. Ось таким чином. Щоб освітлити бульйон, можна використати яєчну витяжку. Потрібно білок відділити від жовтка, його легенько взбити, і поки бульйон знаходиться на вогні, тобто нагрівається, потрібно помаленьку ввести білок у бульйон і постійно при цьому помішуючи.
Потім варити п'ять хвилин після того, як бульйон закипить, і в жовток, точніше білок має згорнутися і вібрати цей жмих. За першим разом це в мене не вийшло зробити, оскільки результат мене не задовольнив, я спробувала зробити це ще раз, <laughs> а заодно полізла в інтернет дивитися, які ще є способи це зробити. І насправді друга витяжка з білка мені не дуже допомогла. Мені допомогло лимонна кислота, точніше лимонний сік навіть краще. Його буквально потрібно небагато, столової ложки достатньо, і от ви бачите, який результат. От саме після лимонного соку бульйон став ось такий прозорий і дуже гарний на вигляд. Після того, як ми процідили бульйон ще раз після другого разу, розводимо п'ятнадцять грам желатину. Оскільки бульйон у нас ще гарячий, то можна желатин розвести з бульйоном. Я його розчиняла ще в мікрохвильовці для того, щоб желатин краще розійшовся. Отже, викладаємо нарізаний язик по формам. По бажанню можна прикрасити горошком, вареним яйцем або вареною морковкою. Я прикрашала тільки горошком. І далі ось цим розведеним желатином з бульйоном ми заливаємо перший шар для того, щоб язик і прикраси схопилися і не рухалися, коли ми будемо заливати остальну частину. Желатин, який залишився, виливаємо до бульйона і розводимо ще п'ятнадцять грам желатину. Туди ж у бульйон. А поки що відставляємо язик на п'ятнадцять хвилин в холодильник. Коли він там постоїть, ми виймаємо і доливаємо зверху ще бульйону. Виходить дуже гарне і смачне блюдо до великоднього столу, наприклад. Тому рекомендую готувати, куштувати, це дуже смачно. А щоб не пропускати нові рецепти, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити вподобайку.